Під хрест твій стаю, Спасителю мій милий, і молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. І молю тебе, подай же мені за гріхи жаль щирий. За мене терпиш, за мене ти розп'явся, за гріхи мої, провину мою, убити ти дався, за гріхи мої, провину мою, убити ти дався.
Благословений Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Слава тобі, Боже наш, слава тобі, Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарбнице благ і життя подателю, прийди і оселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Троїце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий завітай і зціли немочі наші імени Твого ради.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Придіте, поклонімся Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Придіте, поклонімся, припадім до самого Господа, Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Бог наш пристановище і сила, помічник у скорботах, що вельми напали на нас. Тому не будемо боятись, коли порушується земля, і гори обертаються в глибини морськії. Зашуміли й порушилися води їх, порушилися гори силою Його. Бистрі течії ріки веселять місто Боже, освятив оселю свою найвищий. Бог посеред неї, і вона не порушиться, поможе їй Бог рано вдосвіта. Затривожилися народи, захиталися царства, Він дав голос свій, порушилася земля. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Придіть, побачте діла Господні, які чуда вчинив Він на землі, припиняючи війни до кінців землі. Потрощить він лук і зломить зброю, і спалить щити вогнем. Заспокойтеся, пізнайте, що я Бог, я прославлюся між народами, прославлюся на землі. Господь сил із нами, заступник наш Бог Якова. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже. Алілуя, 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 слава Тобі, Боже.
В мирі Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир з висоти спасіння душ нашого, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За мир всього світу, добрий стан, святи Боже церкові з'єднання всіх, Господа і помолімся.
Господи, помилуй.
За святий храм цей і тих, що з вірою, благовінням і страхом Божим ходять до нього, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
За святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, За преосвященнішого архієпископа митрополита Кир Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кир Дмитрія, чесне пресвітерство у Христі дияконство, за весь причити людей, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
За Богом бережний народ наш, за правління і все військо, Господи, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб як лук мідний вчинити силу вірних Твоїх і укріпити десницю їх міцю сили Твоєї, і за перемогу над супостатами нашими, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб подати неослабну, незбориму і переможну силу і мужність Христу іменитому воїнству нашому, на перемогу над ворогами і супостатами, і всіма нападками, і Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб сповнити сором безчестям лиця супротивників наших, а серця їх сповнити страхом і жахом, і щоб ангел Господній гнав їх і вражав Господеві, помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб вислухати крик Святої Церкви Твоєї, зітхання єдиновірців наших, і щоб вивести із тління життя полонених ворогами і супостатами слуг Його, які в печалі скорботи до нього взивають, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Щоб визволитися нам від усякої скорботи, гніву і нужди, Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, хорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію з усіма святими пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тобі належить усяка слава, честь і поклоніння Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Бо Господь явився нам, благословен, хто йде, ім'я Господнє.
Сповідуйтеся Господеві, бо Він благ, бо повік милість Його.
Бо Господь явився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Обійшовши, обступили мене, іменем Господнім протистояв я їм.
Бо Господь явився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Не умру, а жити буду, і повім діла Господні.
Бо Господь явився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє.
Камінь, яким знехтували будівничі, став головою вугла, від Господа стався він, і дивний є в очах наших.
Бо Господь появився нам, благословенний, хто йде, ім'я Господнє. Спаси, Господи, людей Твоїх, і благослови насліддя Твоє, перемоги благовірному народові на супротивників даруй, і хрестом Твоїм охорони люд Твій. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. За заступництво, перед яким благоговіємо, і з яким не осоромимося, не погорди благая молитвами нашими, всеоспівана Богородице, утверди православних громаду, спаси благовірних людей, укріпи в справедливості правління їх і подай їм з небес перемогу, бо Ти Бога породила, єдина благословенна.
Будьмо уважні, мир всім, премудрість, будьмо уважні.
Господь кріпость людям своїм дай, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Принесіть Господеві сини Божі, принесіть Господеві молодих баранців. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром. Господь кріпость людям своїм дасть, Господь благословить людей своїх миром.
<clears throat> Премудрість.
До Ефесян послання святого апостола Павла читання.
Будьмо уважні.
Браття, кріпіться в Господі та могутності Його сили, одягніться в повну зброю Божу, щоб ви могли дати відсіч хитрощам диявольським. Нам бо треба боротися не проти тіла і крові, а проти начал, проти властей, проти правителів цього світу темряви, проти духів злоби в піднебесних просторах. Ось чому ви мусите надягнути повну зброю Божу, щоб за лихої години ви могли дати опір і, перемагаючи все міцно встоятися. Стійте, отже, підперезавши правдою бедра ваші, зодягнувшись у броню справедливості і взувши ноги в готовість, щоб проповідувати Євангелію миру. А над усе візьміть щит віри, яким здолаєте згасити всі розпечені стріли лукавого. Візьміть також шолом спасіння і меч духовний, тобто Слово Боже. Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, мир всім.
І духові Твоєму.
Від Марка святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, майте віру в Бога, істинно кажу вам, що хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, та не сумніватиметься у своїм серці, але віруватиме, що станеться те, що каже, буде йому так. Тому й кажу вам усе, чого будете просити в молитві, віруйте, що одержите, і буде вам так. І коли стоїте на молитві, прощайте, як маєте щось проти кого-небудь, щоб і Отець ваш, який на небі, простив вам провини ваші. Коли ж ви не простите, і Отець ваш, що на небі, не простить провин ваших.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі Христі, браті і сестри, ми є в часі того посту, часу зміни нашого особистого життя, часу вдосконалення нашого духовного життя. Бо піст якраз має на меті нас навчити бути кращими. Піст має на меті нас навчити бути досконалішими.
Напевно, ми не станемо вже абсолютно досконалими за цей час посту, але нехай на один крок ми змінимо своє життя, і це вже буде велике досягнення. Так з часу в час, з року в рік, від одного посту в іншому пості ми будемо змінювати себе на крок, і тоді ми зможемо в кінцевому результаті дійти до тої святості, дійти до тої найбільшої досконалості, яку може осягнути людина, це осягнути те небо, яке нам є дароване, те небо, яке для нас є приготоване. Тому навіть якщо у тому пості ми маємо якісь певні свої бажання, певні свої наміри, якщо навіть щось не вдалося нам зробити, не маємо впадати у відчай, не маємо впадати в розпач, але знову, знову вставати, знову йти далі, крокувати тим постом часто часом покаяння, часом навернення, часом звільнення, звільнення від тих духовних недуг, звільнення від того гріховного, що обтяжує нас, наш моральний стан. Тому просимо Господа сили витримати в доброму до кінця. Просимо Господа, щоб дав нам відваги дійти до того нашого кінцевого життя тут на землі і початку там в небі, щоб час посту з року в рік, з часу в час нас зробив все більш досконалішими і кращими. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за святішого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, за блаженнішого патріарха нашого Святослава, за преосвященнішого архієпископа митрополита нашого Кір Теодора і за преосвященного єпископа нашого Кір Димитрія, за тих, що служать, послужили святому храмі цьому, за отців наших духовних і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимось за Богом бережний народ наш, за правління і за все воїнство.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Не на постріли уповаємо, не зброя наша врятує нас, Господи, але допомогою Твоїй всемогутній просимо, і на силу Твою, сподіваючись, повстаємо проти ворогів наших, ім'я Твоє призиваємо. Вмилінням молимося, всемогутній Господи, милостиво вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Захиснику вірних, пошли стріли свої, Господи, і замішання сотвори серед ворогів наших, пошли з висоти руку свою, покори їх і христолюбивому воїнству нашому віддай їх. Молимося, милосердний Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб воїнство наше непоборним і переможним було над ворогами, і щоб мир і слава вселися в землі нашій. Усильно молимося Тобі, Господи, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Вислухай нас, Боже, Спаситель наш, уповання всіх кінців землі, і тих, що на морі далеко, і милостивий, будь милостивим, владико, до гріхів наших, і помилуй нас.
Бо милостивий людинолюбний Бог, єси Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Ще і ще преклонивши голови Господа, і помолімся.
Господи, помилуй.
Господи Боже сил, Боже спасіння нашого, Боже єдиний, що твориш чудеса, зглянься у милості і щедротах на смирення слуг Твоїх, і людинолюбно вислухай, і помилуй нас. Ось бо вороги наші зібралися на нас, щоб погубити нас і зруйнувати святині наші. Тому ми грішні, достойні покаяння з умилення молимося Тобі, поможи нам, Боже, Спасителю наш, і збав нас ради імени Твого, щоб не сказали вороги наші, Бог покинув їх, і немає Збавителя і Спасителя. Радше хай пізнають всі народи, що Ти єси Бог наш, а ми люди Твої. Силою Твої бережні створи з нами знамення на благо, щоб ненависники наші побачили нас і покорилися. Так, Господи Боже, Спасителю наш, силу упокоєння, заступниче наш, не задай беззаконня неправду людей Твоїх, і не вернися від нас у гніві Твоєму, але в милості і щедротах посвяти смиренних слуг Твоїх, що припадають до Твого благоутробія. Повстай на поміч нам і оберни нечестиве зухвальство їх на страх і втечу. Христолюбивому ж воїнству нашому подай у силі й відвазі й мужності погнати і наздогнати імені Твоєму перемогти їх, а тим, яким Ти визначив покласти у бою за вітчизну своє життя, прости всякі прогрішення в день їхньої праведної відплати Твоєї, подай вінці нетлінні, бо Ти єси заступник і переможець і спасіння всім, хто на Тебе уповає. Тобі славу силаємо Отцю і Сину, Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Чеснішу від херувимів, незрівняно славнішу від серафимів, що без отління Богослово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитва пречистої своїй Матері, заступництво чеси небесних, сил безтілесних, сил славних апостолів, сил верховних апостолів Петра і Павла, святого нашого Йоанна Златоустого, архієпископа Косаравда, всіх святих блаженного українського народу і всіх святих помилуй, спасе нас, як благий людинолюбний.
Амінь. Півий за нас страсти,
Претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
претерпівий за нас страсти, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Претерпівий за нас страсти.
Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас.
Дякуємо всім за спільну молитву. Благословеного, мирного дня. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!